Останній день весни у прилуцьких школярів співпав із початком довгоочікуваних літніх канікул. Цього дня на подвір'ях навчальних закладів гамірно і урочисто прощаються із надскладним навчальним роком. У центрі уваги, звісно ж, винуватці свята – випускники. Цьогоріч пороги рідних навчальних закладів переступили триста двадцять дев'ять одинадцятикласників. У п'ятому ліцеї два випускні класи. Це гордість навчального закладу, зазначає директорка у вітальному слові.
Сьогодні я з гордістю можу сказати, що, незважаючи на всі перешкоди, ми успішно завершили цей навчальний рік. Більш ніж п'ятдесят відсотків учнів ліцею мають високий достатній рівень навчальних досягнень. Це, звичайно, результат напруженої праці вас, дорогі діти, і, звичайно, наших вчителів за підтримки ваших батьків. Рішенням педагогічної ради всі учні п'ятих-десятих класів переведені на наступний рік навчання.
Надійним плечем підтримки для учнів і вчителів завжди є батьки. І сьогодні гордість і хвилювання переповнюють саме батьків цьогорічних випускників.
Я хочу привітати два одинадцятих класи з їхнім випуском. Е, Хочу сказати, що перший етап е, осознаного дорослого життя ви вже закінчуєте. Але попереду ще дуже багато всяких ситуацій в житті і навчання в тому числі. Хочу сказати, що ви повинні завжди мріяти, завжди ставити перед собою мету і досягати її, і не сходити ніколи з того шляху, якого, який ви для себе обрали.
Родзинкою кожної святкової лінійки є прощальний випускний вальс, який обидва класи спільно з хореографами натхненно готували, відточуючи кожен рух протягом усього навчального року. І ось сьогодні, нарешті, та відповідальна і зворушлива мить.
When we fell in love, not knowing what it was, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine.
Випускний одинадцятий Б своїм неперевершеним виконанням прощального вальсу теж зворушує гостей до сліз.
Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air, telephone wires above, all sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore.
А зворушливе повільне виконання випускники вдало зміксували із драйвовими композиціями.
What you say? Hit the road, Jack, and don't you come back.
No more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.
Право надати останній дзвоник символічно надається медалістам ліцею. Урочистою ходою випускники крокують у доросле життя, позаду залишаючи дитинство і безтурботні шкільні роки.
Хвилювання, шалене хвилювання, і дуже е, сумно випускатися із прекрасного ліцею, стільки спогадів, скільки прекрасних моментів, е, прекрасні вчителі, прекрасні в мене однокласники. Я їх дуже люблю. Просто нереально буду сумувати. І я дуже рада, що в цьому році у нас була лінійка, тому що е, в минулі роки через коронавірус, через війну нас, е, випускників, цього, на жаль, не було, проте ми це зробили, дякуючи нашим Зе Ес У, які кожен день нас боронять, щоб ми могли так стати і провести нашу останню лінійку, наш останній дзвоник.
Переповнюють відчуття радості е, і, звичайно ж, е, хвилювання, хвилювання за майбутнє.
Нарешті можна не вставати на восьму годину ранку кожного дня. Е, Зараз залишається тільки готуватися до моїх випробувальних тестів Ен Ем Те, ну і ходити в качалку.
Сьогодні для нас взагалі надзвичайно зворушлива подія. Я гадаю, що як і для вчителів, і для батьків, і для дітей. Можливо, ще діти не зовсім усвідомлюють, що вони розпочинають новий етап у своєму житті. Вони перестають бути дітьми, вони стають на дорослий шлях свого життя, і перед ними відкриваються нові можливості. І вони мають старатися не втратити жодного дня свого життя, мають навчатися, мають здобувати, розвиватися, вірити в Україну, залишатися тут. І в них ще дуже багато попереду роботи з її відновлення, щоб зробити її найкращою.